Сьогодні за технічної і методичної підтримки Київського міського центру народної творчості та культурологічних досліджень Департаменту культури Києва відбудеться значне свято народної творчості, творчості дітей, малюнку і пісні, організоване угорським посольством за підтримки ряду культурологічних установ міста Києва та небайдужих українців.
I'm very happy that today at the Hungarian Embassy we could welcome a lot of kids from all over uh, Ukraine. Uh, we had a, a big uh, concourse uh, on uh, the celebrations of the uh, two hundredth anniversary of Petőfi and two hundredth tenth anniversary of Shevchenko. So uh, it is a beautiful day uh, for us. Uh, our embassy was, uh, I think, never so beautiful <laughs> like today, with all the pictures of the kids from uh, all over Ukraine. So uh, I think that uh, even in the days of the war, it is very important to concentrate a little bit on the future, on the kids, on the uh, well, different arts. So we will go on in this path and we will open our embassy to different cultural events uh, in the future also.
Тут колисала матінка мене, тут сонце наче в юності ясне, з-під хмари усміхається мені, як синові на рідній стороні.
Якщо дивитися глибше в історію, наші два народи ще більш спорідненіші. Вони починаються ще з одинадцятого сторіччя. Анастасія, дочка Ярослава Мудрого, вийшла заміж за Андраша Першого. І з того часу починаються наші українсько-угорські відносини. Ми сьогодні побачили надзвичайно талановитих дітей. Я просто вражена. Сьогодні ми побачили не тільки картини, ми сьогодні почули їхні вірші, сьогодні почули їхнє виконання музики. Вони сьогодні були прекрасні діти, дуже гарно організована ця, цей захід і угорським посольством, і дитячою бібліотекою України. Честь і хвала їм. Хай діткам везе, щоб вони швидше дождались закінчення цієї війни і своє дитинство провели в мирній Україні і ще більше заглиблювалися в історію двох народів.
З древнім вправом в древнім домі я помру, хоч на соломі, в пекло, в рай, кінець один. Я Угорський дворянин.
Цей конкурс абсолютно унікальний. Він був вперше в подібному форматі запропонований учасникам. І це дуже круто, тому що і співпали дати народження наших двох великих поетів, поетів національного значення, поетів великих. Мене вразило те, що діти наші, які не знайомі з творчістю Шандора Петефі, шукали паралелі між Тарасом Шевченком і е, угорським національним поетом. І вони знайшли ці паралелі, вони їх так вдало підібрали, е, ті вірші, ті сюжети, які вони ілюстрували.
До конкурсної програми надійшло чотириста двадцять п'ять робіт майже з усіх куточків України. Дякуючи посольству Угорщини в Україні, до нас завітало дуже багато діток, які були нагороджені дипломами, які були нагороджені великими подарунками і просто хорошим святом і спілкуванням. Діти були мотивованими е, словами двох великих генів, які виросли на різних землях, виховані різними народами. Це Тарас Григорович Шевченко та Шандор Петефі. Але єдине в цих геніях, які тримають небо над нами своїм словом через віки, є прагнення до справедливості, прагнення до волі, до свободи і безцінності народу, свого народу. Тому ми дуже дякуємо всім творчим дітям, які слова поетів, слова геніїв перетворили, перенесли в образи, в погляди, в сюжети на полотно. І сьогодні вони за це, за свою таку прекрасну роботу мали достойні подарунки.
Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі, дівочі, літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Навіщо ж мені краса моя, коли нема долі?
Хочу подякувати всім організаторам, які зробили оце свято для наших дітей.
Я з Харкова. А я з Тернополя. Ми познайомилися тут і будемо завжди дружити. Слава Україні!